Херсонці знають, наскільки важлива для нас ця дата – одинадцяте листопада двадцять другий рік. Ця дата дала нашим людям новий поштовх боротися зі злом. Завдяки нашим військовим, які звільнили місто від окупації, та завдяки нашим волонтерам, які постійно були на зв'язку з людьми, наше місто вистояло. Для мене є прикладом Андрій Пєтухов. Колись займався професійно боксом, і його знали лише тому, що він приносив нашому місту перемоги. Але тепер це для нас один із янголів-охоронців. У важкі часи для мешканців Херсонщини Андрій був рятівником. Він завжди відгукувався на усі прохання, як важко і де б людина не знаходилася. З початку повномасштабного вторгнення він почав допомагати евакуйовувати людям з особливостями. Також його команда не забувала про наших маленьких пухнастиків. Після підриву ГЕСу Андрій та його команді вдалося вивести людей з окупованих Олешок, коли наша місцева влада ще не розуміла, що та як буде проходити рятувальна операція. Команда волонтерів вже почала рятувати місцевих жителів та тваринок, які не були спроможні самостійно вибратися з води. Андрій перебував і на даний час перебуває під пильним наглядом з боку окупантів. Вони неодноразово намагались вбити Андрія. Він був неодноразово поранений. І на нього велося полювання ворогам з метою знищення. Андрій завжди намагається зробити свято для нашої малечі. По можливості він привозить солодощі. Завдяки цьому маленькому подарунку діти Херсонщини дуже радіють. Найголовніше, Андрій завжди і без усяких вагань їде зі своєю командою рятувати малорухомих хворих людей, не полишає без уваги покинутих тваринок. Дякуємо вам, наші волонтери, за вашу неспинну працю, за вашу невтомність. Дякую від усіх містян Херсонщини. Слава Україні!